І сьогоднішнє відео хочу розпочати зі своїх покупок. І я вже встигла з'їздити до супермаркету та заїхала в магазин одежі та косметики. І дещо придбала для своєї доньки та декілька позицій з косметики. Я шукала що з косметики Essence. Останнім часом я <laughs> переходжу на коричневі кольори і в одежі, та в косметики. Це можна побачити. Тому я все хотіла собі обновити туш та підводку для очей у коричневому кольорі. І сьогодні я знайшла дуже класну косметику. Я дивилася якось огляд на ці продукти і дуже-дуже всі їх хвалять. Тому зараз вам покажу, що я купила. Розпочну з дитячого одягу, мабуть. Я була у двох магазинах і придбала два такі комплектики для своєї доньки. Перше, це магазин UPM. Тут я купила ось такі штанці. І до них у комплект, зараз я це гарно розкладу, ось такі штанці, вони з метеликами, бачите, такими з блискавками. Такі досить вони плотненькі, і до них ось таку кофтульку під шию, бачите, такі тут теж з метеликами. І вийшов такий чудовий комплект. І інший набір. Зараз я відкрию. Ось такий інший, це вже в традиційному чорному з білим кольорах, але з візерунками. Теж такі штанці, легінси з написом. Вони трошки більші, я брала вже трошки на виріст. І ось така кофтинка з такою гарною собачунькою. Теж ось такий прикольний комплектик. Потім собі я взяла ще, є стенди з косметикою, я собі взяла косметику. В таких коричневих трендових кольорах, шоколадних. Це ось туш від Essence, коричнева. Дуже її хвалили. В Ютубі я бачила огляди на неї. Вона темно-коричнева така, майже чорна, але не чорна. <laughs> Ось така для малювання стрілок, підводка. З пензликом вона йде. Ось такий карандаш, дуже тонесенький для профарбовування брів. Теж Essence у номері 3.
І взяла собі ще ось такі тіні, вони дуже гарно блищать. Брала ось таку свічку ароматизовану, дуже люблю свічки, в мене дуже їх багато, з таким суперприємним ароматом солодощів та лісових ягід. Дуже-дуже смачно. Сьогодні її запалю та випробую. Ще також я придбала собі ось такі сережки. Бачите, тут три види. Такі гвіздочки. Ось такі серця дуже цікавої форми. Та ось такий на ключі брелочок. Ось такі покупочки у мене сьогодні вийшли. Так, я вже біжу до своєї доньки забирати її зі школи. Хочу вам показати сьогодні свій лук. Такий Total Chocolate. Все шоколадне, коричневе. Ось такий теж тренч в клітинку, але з коричневими мотивами. Та така маленька сумочка. Дуже мені подобається зараз коричневий колір. Мені здається, він такий набагато ніжніший чорного. Все, я побіжала. Подивіться, яка в нас шикарна золота осінь цього року. Дуже тепло. Зараз, мабуть, 25 градусів. Ось дуже-дуже класно. Все жовтіє, але все ще дуже багато зелені. Тут на терасі сушу гриби. Такі вони цікаві, називаються. В них така якась назва. Коротше, вони чорні, коли вони ростуть, коли вони висихають, становляться вже такими коричневими. Типу, називають трюфель для бідних. Їх їдять тільки сушеними, щоб вони зовсім-зовсім були сухі, потім перетирають в такий порошок і просто потім посипають пасту чи щось. Дуже смачно. Називаються вони, ой Боже, як же ж вони називаються? Щось там труби помер, там щось таке, тому що в них, коли вони свіжі, в них форма, бачите, така як труба. Тобто дудіти. І в них така назва. Взагалі вони ростуть вони чорні у лісу. І ростуть вони тільки в жовтні місяці. Їх дуже важко знайти, тому що По-перше, за кольором їх не одразу видно, і вони досить рідкі. Але в цьому році дуже-дуже багато їх. Але це перший рік, коли я взагалі, чесно кажучи, дізналася про їх існування. Ось такі, коротше, їх дуже багато в мене тут. Але коли вони висихають, вони зменшуються <laughs> втричі. Потім я ще їх всіх перетираю, і вони всі в маленькій баночці чекають своїх смачних страв.
У нас вже наступний день, і в нашій гірській місцевості дощ на цілий день, тому ми вирішили не сидіти вдома та поїхати десь погуляти. І вибрали місто Пізу, тому що вона в 1,5 години від нашого дому. По дорозі там ми купили в Сефорі парфуми для чоловіка і пішли гуляти містом.
Перед вами найстаріший університет Європи, це Пізанський математичний університет. Тут навчався сам Галілей, а потім і викладав. Це його корпуси. Статус університету він отримав у 1343 році, уявляєте? А він налічує більш 15 тисяч студентів. І серце міста Піза – це П'яца дей Міраколі, площа чудес з її неперевершеною пізанською вежею. Зараз вона, до речі, відкрита для відвідування. Дякую вам за увагу та побачимось в наступних блогах. Чао!